Доброго ранку.
Добре.
В чому суть?
Перевірка військово-облікових документів.
На яких підставах?
На, від... на підставах відпрацювання і наказу я співробітник правоохоронного органу.
Ви хто? І чим це доказано?
Ну, можу вам посвідчення показати.
Де ваша державна символіка?
А що я маю з державною символікою?
Соображаєш?
Де це прописано?
Військовий?
Військовий.
Вдягнув форму, іди воюй.
Ну от, дивіться моє посвідчення. Я можу ходити без?
Я кажу, де, де державна символіка?
А що я маю з державною обов'язково символіку?
Військовий? Однострій чому порушуємо? Де, дер... де вітання військове?
Я співробітник правоохоронного органу, я не співробітник Т Ц К.
У вас що до нас?
Перевірка
Перевірка військово-облікових документів.
На яких підставах?
на підставі закону про мобілізацію.
У вас де державна символіка?
Яка державна символіка?
Ну, ви військовий?
Так.
Ну, де державна символіка? Прапори, нашивки, знаки, відзнаки. Що, не знаєте, як форма виглядає? Де, де військове вітання?
Кому військове вітання? Я перепрошую.
А ви військовий?
Ви військовий.
Ну ви військовий?
Я перепрошую, а
Так ви військовий.
Ну, де військове, де військове вітання?
Військове вітання військовим тільки. Військове вітання тільки військовим віддається.
Ви до людей звернулися.
До людей, до громадян, правильно.
Ну, і що?
сталося Кропивницьке управління.
Військове вітання кому віддається?
У вас що?
Військове вітання кому віддається, я ще раз питаюся.
Це сталося Кропивницьке управління.
Будь-кому, до кого звертаєтеся.
Не будь-кому, тільки військовим. Військове, військове, військове вітання, ви ж самі дали відповідь.
Якщо йде на зустріч, якщо йде на зустріч, якщо вітання від...
Військово-обліковий документ ваш.
На яких підставах? Ви хто?
Вам уже сказали
І ще раз запитую.
Ви що, ви що жартуєте чи що?
підстави закону про мобілізацію.
По-перше, камеру виключіть.
Ви хто?
Я вашого питання не розумію. Ви хто? Ви, ви його адвокат?
У вас що?
Ви його адвокат.
У вас що?
Ви попугай по, по декілька разів повторюють, вам уже назвали.
Ну, ви поліціян, так? тридцять друга стаття. На основі як чого зупинили?
Перевірка військово-облікових документів, перевірка документів.
На, на, на основі чого?
Хто ви, звідки, сумки ведете.
Люди ми з України.
Як я маю це зрозуміти, що ви з України?
Ну, на яких підставах?
У вас є документ цього, що може посвідчити, що ви з України, хто ви?
Ви дієте на підставі дев'ятнадцятої статті Конституції в межах
Хто ви?
Добрий день.
Доброго дня.
компетенції. В межах компетенції, так? Не більше.
А чого у вас значок захований, ви скажіть?
Не захований особу.
Не більше.
Він захований за бронежилет за ваш.
Ви мене чуєте? дев'ятнадцята стаття Конституції, дієте в межах компетенції не більше. На яких підставах ви до нас звертаєтеся?
Я можу перевірити ваші
Не можете ви без підстав, ви не
Згідно чинного
документи
можете провірити.
законодавства.
згідно чинного законодавства.
Ну, на підставі чого?
Тому пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
На підставі чого? Вашого бажання?
На підставі закону
Ну,
Якого?
про мобілізацію.
та ви не маєте відношення до мобілізації.
Маємо відношення.
Беремо речі і пішли. Гарного дня, всього найкращого.
Документи покажіть свої.
На основании чого?
Зачекай.
На, на основании закону про поліцію. Вас, вам співробітник поліції?
Ви поліціян?
Я ні.
Які питання?
Ну вам співробітник сказав показати документи.
Все свободно.
Повноваження для цього потрібні бути.
Є закон про поліцію.
Хлопці, не ганьбіть З С У. Ви ні.
Ну так покажіть документи,
Розумієте?
Документи, що ви військовий.
йдіть далі.
Лише З С У будуть казати, що вон він З С У. А ви не військові. І ви кажете, що ви військові.
Хорошо, покажіть документ, що ви військовий, до вас питання.
Я маю до вас неповагу, розумієте? На підставі чого я вам буду документи показувати?
Та це ваша особиста думка.
Ні, я.